двадцятого лютого у День пам'яті Героїв Небесної Сотні підприємці Тернопільщини провели акцію протесту під облдержадміністрацією «Зупинимо владний геноцид українського народу». Пікетуючі вшанували пам'ять загиблих на Майдані Незалежності під час Революції Гідності і озвучили політичні та економічні вимоги до влади.
Гідну пенсію, гідне життя нам, це е, е, щоб вони проводили дійсні реформи, а не псевдореформи, щоб в кінцевому результаті ми мали можливість, ми, щоб в державі прийшли до того розуміння, що коли йде в країні війна, не можуть бути в одних мізерна зарплата, а в інших може триста п'ятдесят тисяч бути зарплата із всякими іншими добавками.
Окрім того, пікетувальники вимагали перегляду чинних тарифів з метою доведення їх до економічного обґрунтування, відмінити штрафи в дев'яносто шість тисяч та триста двадцять тисяч гривень для малого і середнього бізнесу, впровадити право на сімейний бізнес, не допустити підняття пенсійного віку та ввести жорстокий контроль заробітних плат для керівників державних підприємств, суддів та інших високопосадовців. Під Тернопільською облдержадміністрацією зібралися підприємці, пенсіонери, молодь та інтелігенція із різних районів нашої області. Всі вони виступають за одне, та в кожного є своя думка щодо покращення життя у нашій країні.
Я розпрацював один сайт територіальної громади, а другий сайт Тернопільський підрозділ, виконавча громадська організація «Кримінально-злочинна корупція». Для тої цілі, щоб село було собі, господаром район собі, область собі, щоб навести порядок в тій Україні. То вони зробили села, соєдинили докупи, ще більший бардак зробили.
Марія Іванівна – лікар-психіатр із п'ятдесятирічним стажем. Жінка вважає, що стресова ситуація, у якій зараз перебуває вся Україна, свідомо створена нашою владою і вона може довести до трагічних наслідків.
Зараз, за свідченням ВОЗ, сімдесят два відсотки українців взагалі мають оті психічні розлади. Прошу зрозуміти, що це не є сумасшествие, це є тільки така невротизація, це є підвищення збудливості, це є втома величезна, яка характеризується байдужістю, яка визиває у людей депресію, при якій не хочеться нічого ні чути, ні бачити, ні робити. Оті всі процеси, які відбуваються в нашій державі, оті постійні стреси, вони виснажують людський організм. І це називається біопсихофізіологічний геноцид. Люди від того вмирають.
Подібні акції уже відбулися у дев'яти містах України. Сьогодні ж разом із тернополянами акцію протесту «Зупинимо владний геноцид українського народу» провели і в Хмельницькому.